Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу шість від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотири сантиметри. У глибину диван займає один метр чотири сантиметри. До комплекту дивану входять дві маленькі подушки та дві великі. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. В одній бильці дивану є шухлядки, бильця функціональні і невеличка ніша. В іншій бильці дивану ніша на всю бильцю. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни, і розкладаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що при розкладанні дивану спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Отримуємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану пінополіуретан, диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку, і з поличками. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!